Маніпуляція чистої води. 2 мільйони фахових військових випустили вузи з 2000 по 2022 рік. Де вони? Хтось оперує замість хірурга? А й дійсно, де наші професійні військові? Коли мирний час, їх безліч, вони отримують на халяву зарплату, і то не маленьку, пільги отримують всякі, квартири на халяву отримують, на пенсію виходять в молодому віці, і пенсія не 2000 гривень, а в кілька разів більше. Але коли приходить час війни, коли прийшла того разу, АТО тепер же повномасштабне вторгнення, всі ви, маменькині синочки, де? Залізли мами своїм під спідниці, своїм дружинам, своїм коханкам, своїм коханцям? Ганьба роду чоловічого. Чучела в погонах. То держава має боронити прості українці, будівельники, колійовці, базарники і інші прості чоловіки, а ви, професіонали, маєте жити під спідницями бабськими. Ну бігом взяв військовий квиток, шуруй на військкомат і вали на передову війни. А нормальні люди, які вже послужили півтора року, поки ви ховалися під спідницями, вже, може би, демобілізувалися і нарешті би поїхали додому.